Зцілення прокаженого. Роздуми над Словом Божим на шосту звичайну неділю, рік Б. Того часу приходить до Ісуса прокажений, благає Його і, впавши на коліна, каже Йому: «Якщо хочеш, ти можеш мене очистити». Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: «Хочу, стань чистим». І вмить зійшла з нього проказа, і він став чистим. Суворо попередивши, Ісус відразу швидко відіслав його і каже йому: «Дивись же, нікому нічого не кажи, але піди й покажися священикові та принеси за своє очищення те, що велів Мойсей, їм на свідчення». А той, вийшовши, почав багато звіщати й поширювати про це мову, так що більше не міг Ісус відкрито ввійти в місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Дуже часто в біблійній культурі різні хвороби приписувано дії злих духів, демонів. Але це не стосувалося прокази. Вона сприймалася як наслідок гріха, зокрема гріха осудження, обмови та інших гріхів, пов'язаних із мовою. Саме тому лікування прокази означало ізоляцію хворого поза табором. З історичної точки зору йшлося про те, щоб проказа, а разом із нею ритуальна нечистота, не передавалася іншим людям через дотик. Однак єврейські мудреці вбачали в цьому ще й глибшу думку. Чому людина починає обмовляти? Найчастіше, щоб виглядати кращою на тлі тих, кого обмовляє. А чому людина хоче виглядати кращою від інших? Швидше за все тому, що має неправильне бачення себе самої. Дивиться на себе як на когось, хто нічого не вартий, гірший від інших тощо. Тому лікуванням, а одночасно профілактикою прокази було відокремлення прокаженого за межі спільноти, щоб така людина побула наодинці з собою або з такими самими, як і вона, і таким чином позбулася потреби порівнювати себе з іншими.
У чотирнадцятому розділі книги Левіт читаємо, що священник мав узяти гілку кедрового дерева, нитки кармазину та ісоп і покропити таку людину. В цьому обряді теж криється мудрість. Один з єврейських коментаторів середньовіччя, Раші, цю символіку пояснює так. Кедр – високе дерево, тому є символом гордості. Натомість ісоп – маленька трава, що є символом смирення, приниження. Хтось, хто обмовляв, був гордий, мов кедр, але через проказу принизився і став, мов ісоп. Саме після такого втихомирення прокажений міг повернутися до табору. Ісус у своєму милосерді торкається прокаженого. Гадаю, що Він зовсім не випадково явився святому Францискові під виглядом прокаженого. У Торі читаємо, коли архієрей торкався прокаженого, то брав його нечистоту на себе. Саме так учинив наш Господь. Узяв на себе всю нашу проказу, нашу нечистоту, наш гріх, щоб ми могли зодягнутися в Його праведність. Не випадково наш Спаситель зазнав смерті на хресті поза містом, ізольований, наче прокажений поза табором. Навіть у цьому уривку сказано, що Ісус мусив іти за місто і не міг увійти до нього. Не міг Ісус відкрито війти в місто, але перебував назовні, у безлюдних місцях, і приходили до нього звідусіль. Тож виходьмо до нього за табір, несучи наругу Його, бо ми не маємо тут постійного міста, а майбутнього шукаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.